Сьогодні слухали Гейба Брауна в котрий раз було дуже цікаво. І сьогодні він сфокусувався на тому, що регенеративне сільське господарство повинно бути чимось таким, що люди мають робити разом. Його доповідь називалася «Спільна земля для спільного добробуту». І він наголошував на тому, що регенеративне сільське господарство – це робота, яку має виконувати суспільство, соціум. Він говорив про те, що важливо звертати увагу на живлення, на якість харчування, тому що від цього залежить добробут і здоров'я нації, і від цього залежить здоров'я кожної людини. Потім з цього складається здоров'я всієї нації. Він також говорив про те, що коли споживачі приходять і обирають здорову їжу, яка була вирощена, да, за допомогою регенеративних методів, а вони, це вже така цікава фраза, вони голосують своєю виделкою. Тобто, якщо вони купляють певну продукцію, значить, це користується попитом, якщо ні, то ні. Він також говорив про те, що якщо суспільство разом вирішує проблеми, то це може вплинути і на ті проблеми, які постають перед усіма, перед усією спільнотою. Зокрема, він говорив про посухи, про деградацію ґрунтів, він також говорив про наводнення, і також він говорив про погіршення якості води, яке теж впливає на якість життя людей, на їхнє здоров'я. І він говорив про те, що регенеративне землеробство – це така мультидисциплінарна, мабуть, річ, тому що сьогодні дуже часто починають говорити про регенеративне сільське господарство як про щось таке, що може бути вважатися превентивною медициною. Тобто це якісь такі медичні речі, це здорова, регенеративне сільське господарство – це здорова їжа, а здорова їжа – це можна поставити знак рівняння ліки, але ліки, які вже не лікують тіло, яке постраждало, які допомагають запобігти певним хворобам. Він говорив про те, що, на жаль, на сьогодні, за останні 50 років, поживна цінність продуктів харчування дуже погіршилася. І в сьогоднішній їжі ми маємо на 9% менше фосфору, на 15% менше заліза, на 16% менше кальцію, на 20% менше вітаміну С, на 38% менше вітаміну Б, ніж люди мали в їжі 50 років тому. І також збільшилися хвороби: діабет на 200%, рак на 23%, ментальні проблеми на 35%.
Зараз підійшов вже автобус. Тоді пані Олена вже від'їжджає додому, бо їй далеко їхати. А завтра ми зустрінемось у подорожі на британську ферму і продовжимо.
Продовжимо. Продовжимо. Да.
Верніше, закінчимо сьогоднішній виступ, підводити підсумки і якусь нову інформацію отримаємо.
На все добре.
Гарної дороги!
Дякую.
Так, ну що ж, вже вдома, то можна продовжувати. Нагадаю, він говорив про те, що дуже важливо людям звертати увагу на те, що вони їдять. І роль фермерів, які займаються, які працюють в регенеративному сільському господарстві, вона просто тут неоціненна. І він постійно наголошував на тому, що їжа повинна бути такою, яка лікує, не руйнує. Це була така цікава гра англійських слів, але так приблизно перекласти можна таким чином. Він також розказував про свого друга Роя Томпсона і говорив про те, що цій людині поставили дуже серйозний діагноз і прописали схему лікування і сказали, що він повинен бути на цій схемі решту свого життя. І він так 8 років прожив, але потім прийняв для себе рішення, що для нього вистачить. І тоді він почав переглядати свою дієту, став звертати увагу на те, що він їсть, і більш відповідально відноситися до того, яку їжу він споживає. І тепер він відійшов від ліків взагалі. Також Гейб Браун постійно в своїх презентаціях наводить фотографію двох яєць, які посмажені на одній сковорідці. І різниця в звичайному яйцеві і різниця в яйці, яке знаходиться тут же поруч, в кольорі, в структурі, в фактурі, скажімо так, її дуже добре видно. І він каже, ось так от виглядає здоров'я і нездоров'я. Він також говорив про те, що дуже багато зараз з'являється досліджень наукових, які доводять те, що фермери, які працюють в регенеративному сільському господарстві, це правильний напрямок, в тому числі і щодо збереження і покращення здоров'я нації. Також він говорив про те, що дуже важливо те, що їдять сільськогосподарські тварини, бо це одна з ланок в харчовому ланцюзі. І врешті-решт людина споживає тварин, а тварини, в свою чергу, теж щось їдять, тобто теж щось накопичують, абсорбують. І таким чином дуже важливо ставитися до того з увагою, поважно ставитися до того, чим годують тварин сільськогосподарських. А також він знову ж таки наголошував на те, що регенеративне сільське господарство – це історія, яка повинна бути в синхроні з природою. І дуже важливо зберігати синхронність з чотирма циклами – це водний цикл, це енергетичний цикл, це мінеральний цикл і цикл біорізноманіття. І також говорив про те, що ґрунт, здоровий ґрунт, він має виглядати як шоколадний торт. І для того, щоб ґрунт виглядав таким чином, треба обов'язково звертати увагу на 6 принципів здоров'я ґрунту. А по-перше, треба знати контекст свій, тобто розуміти, які кліматичні умови в твоєму регіоні, треба розуміти, який тип ґрунту має фермер, який, можливо, температурний режим і так далі. Другий принцип – це не турбувати землю якомога менше. Третє – будувати захисний покрив для ґрунту і захищати поверхню землі. Четвертий – змішувати і міксувати, гратися з біорізноманіттям. П'яте – тримати живе коріння в ґрунті якомога довше. І шосте – вирощувати здорових тварин на здоровому ґрунті. Оскільки хімічні процеси, вони, якими послуговуються традиційні фермерські методи, вони руйнують ґрунт. І якщо не слідувати цим принципам, то це призводить до деградації і руйнування ґрунту. Він також говорив про те, що хороший фермер, він повинен чітко знати в кількісних параметрах, розуміти своє угіддя. Він повинен знати, скільки птахів у нього є на його території, скільки видів рослин, скільки видів кущів, скільки видів дерев у нього є. Він також говорив про те, що добробут нації і здоров'я нації дуже серйозно знаходиться в руках виробників, місцевих виробників. Він також говорив про те, що він постійно розмовляє зі своїми споживачами і завжди ставить їм питання, що вони взагалі хочуть отримати в результаті, чи вони хочуть отримати дешеву продукцію, чи вони хочуть отримати поживну продукцію. Він також постійно наголошував на тому, що споживач, він має абсолютне право на правдивість і на прозорість по відношенню до себе. Беручи до рук певну продукцію сільськогосподарську, він повинен чітко знати по маркуванню, наприклад, звідки ця їжа, як її вирощувати і вирощували, що в цій їжі є, чого нема в цій їжі. І це буде чесно по відношенню до споживача. Він також говорив про те, що фермер теж має право, і він має право не погоджуватися на те, що йому пропонують. Він повинен сам аналізувати, сам приймати рішення, бути відповідальним за те, що відбувається в його угідді. Гейб Браун також говорив про те, що в свого часу він прийняв рішення і сказав: я не хочу більше бути price taker, я хочу бути price maker. Я не хочу бути людиною, яка просто погоджується на певні ціни, які їй пропонують. Я хочу бути такою людиною, яка сама буде диктувати те, які які ціни я буду встановлювати на свою продукцію. Він також щодо прозорості, він розказував, що до нього може приїхати будь-яка людина на його угіддя, він пускає всюди, на поля, <laughs> він жартував, казав, що тільки в будинок не пускаю приватний. А так, будь ласка, в угіддях можна ходити, дивитися, як це вирощується, яким чином, які методи я застосовую, можна подивитися на ґрунт, можна подивитися на продукцію, на добрива, на склади, що я використовую і так далі. І він також говорив про те, що, наприклад, британська мережа супермаркетів Waitrose поставили перед собою таке завдання, що до 2030 року вони хочуть зробити так, щоб уся свіжа продукція, яку вони сьогодні купляють від 25 виробників місцевих, вона вся буде від регенеративного сільського господарства. Він також говорив про те, що цьому біорізноманіттю фермерів треба навчати, і це дуже важливо. І також він говорив про те, оскільки здоров'я нації і регенеративне сільське господарство, і в результаті здоров'я нації загалом – це питання, яке повинно порушуватися, підніматися в різних інститутах, в різних агенціях і навіть в школах. І про це повинні говорити викладачі, повинні про це говорити шеф-повари, повинні про це говорити вчені інфлюенсери, до яких дослухаються і на дослідження яких спираються і цитують. Оскільки за наукою буде превентивна медицина. Превентивна медицина – це медицина, яка скерована на те, щоби запобігти виникнення певних хвороб. Не лікувати вже хворе тіло, а зробити так, щоб воно і не хворіло. І він говорив, що це спільна мета, яка повинна стояти перед взагалі будь-якою громадою. Говорив про те, що якщо є щось таке, що ми можемо зробити вже сьогодні для наступних поколінь, то чому ми не маємо розпочати прямо сьогодні і зараз? Після його доповіді була сесія запитань і відповідей, і ось які питання йому ставили. Його питали, хто встановлюватиме стандарти якості їжі і хто потім контролюватиме їх. Він сказав, що, можливо, якщо мене запросять в таку організацію, в таку раду, в такий інститут, то, можливо, я долучуся. Але поки що пропозиції нема, і це питання не до мене. Ще одне питання, яке ми ставили, як найкраще побороти стрес в сільському господарстві, в регенеративному сільському господарстві для людини, яка хоче зайти, яка хоче розпочати, перейти на такий метод. І він сказав, що найголовніша порада – це вчитися і спостерігати, аналізувати і фокусуватися на тому, що фермер може контролювати. І він говорив про те, що абсолютно всі фермери, які зробили цей перехід на регенеративне сільське господарство, у них просто повернувся вогник в очах, молодість, радість від того, що від розуміння того, що вони роблять правильну справу.
І це відзначили і самі фермери, і їхні сім'ї, їхні дружини, їхні діти, що це такий процес, який в першу чергу приносить задоволення самим фермерам. Також йому ставили запитання про те, що він дуже часто говорить про маленькі бізнеси, місцеві, а як бути великим фермам, великим компаніям, які продукують харчі для нації. І він сказав, що, звичайно, великий гравець у сільському господарстві – це окрема історія, але найголовнішу пораду, яку би він дав великим корпораціям, які займаються цим питанням, це якщо ти вже починаєш в цій галузі працювати, то перше, крок номер один – почати, і крок номер два – продовжувати. А також було запитання про те, що органічна їжа або, скажімо так, здорова їжа, вона коштує дорожче. І є люди, які просто, можливо, одинокі мамочки, які просто не можуть дозволити собі купляти таку їжу і змушені купляти дешеву їжу, яка вирощена традиційним способом і, звичайно, яка не веде до здоров'я. І його спитали, от як бути цим людям, які, можливо, б хотіли споживати здорову їжу, але не мають такої можливості. І він навів приклад тих мамочок, які живуть в його ареалі, в його регіоні. Він сказав, що коли деякі з них почали купляти здорову їжу від нього, вони просто побачили, що їхні діти виглядають абсолютно по-різному, вони поводяться по-різному, вони здорові, вони просто не хворіють у порівнянні зі своїми однолітками. Вони просто бачать цю різницю і намагаються балансувати між цим. Вони розуміють, що потім це просто економія на ліках, на чомусь іншому, і це інвестиція в майбутнє своїх дітей і в їхнє здоров'я. Також його питали про ціноутворювання, тому що справді здорова їжа коштує на сьогодні дорожче, інколи набагато дорожче, ніж вирощена традиційним шляхом. І він сказав, що взагалі-то я за чесні ціни, за справедливі ціни, але якщо все більше і більше людей долучатимуться до регенеративного сільського господарства, що призведе до збільшення здорової їжі, то це буде вирівнювати ціни загалом у світі. А також його питали, що б він міг порекомендувати людям, які прагнуть перейти на регенеративне сільське господарство. Він сказав, якщо озирнутися на 10 років назад, то я скажу, що ви на 10 років запізнилися, але знову ж таки, якщо ви прийняли рішення сьогодні, просто починайте сьогодні і все. Його спитали про тварин на його фермі, і він розказував, що його кури, вони гуляють, вони не закриті в клітках. І те, що вони мають вибір, курка сама вирішує, чого їй не вистачає. Якщо вона сидить в клітці, то вона може їсти просто те, що їй пропонують. А так, коли вона на вільному вигулі, випасі, да, то вона сама вирішує, що вона сьогодні хоче. Можливо, комах, можливо, якийсь фураж, можливо, ячмінь, можливо, льон, можливо, пшеницю.
І так далі. І він каже, що якщо це побачити потім, подивитися потім на якість м'яса, на якість яєць, то ти розумієш, що ти просто не хочеш повертатися назад, тому що стрімко просто зростає поживна цінність такої продукції. А також йому ставили запитання про харчову безпеку, як він розуміє це, тому що це теж постійно цей термін звучав, харчова безпека. Його спросили, що це. І він сказав, що це опір вашої екосистеми, яка складається з вашого угіддя, рослин, тварин, які тут, і вашої екосистеми як вашого тіла. І він казав, що обов'язково треба натуральність в їжі. І також він наголошував на тому, що люди повинні фокусуватися в своїй дієті на місцевих продуктах, не на імпортних. Тому що, як ми корейці <laughs> кажемо, да, де народився, там і згодився. Якщо ти проживаєш на певній території, то продукти, які з давніх давен вирощувалися тут на цій території, вони є для тебе набагато кориснішими, ніж ті, які були вирощені десь на іншому ґрунті і привезені. Непогано, але це не має бути основою твоєї дієти. Основа – це має бути щось таке локальне, яке давним-давно вирощувалося тут. І найголовніша його порада, яка прозвучала в кінці, це починай з себе, підійди сьогодні до дзеркала, подивись на себе, подивись на свою тарілку, зазирни в тарілку до своєї дружини, до своїх дітей, зазирни в їхню тарілку в школі, подивися, що вони їдять там, і почни з самого себе. Змінюй найкраще себе, змінюй на краще те, що в твоїй тарілці, змінюй на краще те, що в тарілках твоєї сім'ї, і поступово в тарілках твоїх сусідів і в тарілках твоєї громади. І від цього просто виграє вся планета.
Very much. Anyone has questions, I'll be around.